Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні на огляді дуже простий та абсолютно безкоштовний тестнет, в якому зараз ми можемо, проявляючи активність, фармити поінти проекта і в подальшому мати можливість за це отримати винагороди в токенах проекта. Я робив пост про цей проект в себе в телеграмі, тому посилання залишу під відео, зможете перейти, ознайомитись та виконувати його по цій інструкції. Не лякайтеся, що тут багато всього написано, він виконується дуже просто та швидко. А для початку давайте взагалі розберемо, що таке Overley. Це децентралізована платформа, побудована на Arbitrum, яка дає змогу користувачам відкривати позиції на будь-якому ринку або потоці даних без традиційних контрагентів, постачальників ліквідності або маркетмейкерів, що приймають протилежну сторону угоди. Протокол теоретично може надавати доступ до торгівлі на будь-яких неманіпульованих і непередбачуваних числових даних. Проект залучив два і два мільйони інвестицій, можемо бачити, які фонди сюди занесли. Також нещодавно в них пройшло ай ді о на платформі Polkastarter по ціні два цента за токен. На airdrop в загальному буде виділено один і п'ять відсотка від загальної емісії токенів, яка становить вісімсот мільйонів. Також проекта підтверджений airdrop, це ми можемо бачити в їхньому твіттері. першого лютого вони виложили ось такий пост. Ми не тільки раді винагородити наших перших прихильників і співавторів, але будьте впевнені, двері для майбутніх прихильників не закриті. Хочете взяти участь, ось туна від Overley. І тут, коли ви перейдете, буде така міні-інструкція. Також можна почитати їхні інші пости. Три дні назад вони також виложили ще ось такий пост. Як бачите, що це також все намікає нам на роздачу, що буде виділено один і п'ять відсотка від загальної пропозиції, сто відсотків за бали, токени о ве ел, ну і за які критерії під питанням. Ну але скажу відразу, що активності тут зовсім мало. Ну і далі, для того, щоб нам почати проходити цей тестнет, нам потрібен MetaMask та мережа Arbitrum Sepolia на ньому. Якщо у вас на гаманці немає цієї мережі, ви можете додати її на чайн-листі або просто перейдете по посту у ось цей кран. Тут оберете Arbitrum Sepolia і підконектите свій гаманець. І вам у MetaMask автоматично запропонують додати цю мережу. Ну і далі отримуємо тестові токени. Обираємо Arbitrum Sepolia, тут вставляєте свій адрес і Continue. Але дивіться, якщо у вас немає хоч трішки ефіріума в майнеті Arbitrum, ви не зможете отримати тут ці тестові токени, але не поспішайте виключати відео, все одно є можливість отримати ці тестові токени для виконання цього тестнету. Ну і після того, як ви отримали, далі давайте вже підемо по інструкції.
І перше це приєднує Arbitrum Sepolia, далі переходимо на сайт, запитуємо тестові токени, далі переходите в Discord, тут переходите в вкладку Claim O V L, натискаєте Start, далі переходите Get O V L, тут пишете команду slash faucet address або просто возьмете тут ось так скопіюєте, далі також вставляєте вашу адресу гаманця і відправляєте в Discord. Тут вам нададуть сто токенів O V L і нуль нуль шістдесят дев'ять ефіріума, якого вам хватить на виконання цього тестнету. Тут запросити можна токени лише один раз, тому я вже цього не можу зробити, так як я вже запросив їх. Далі йдемо за наступною ссылкою, це у нас маркет. Потрапляємо на сам сайт. Тут підключайте свій гаманець в Arbitrum Sepolia. Тут бачимо статистику нашого аккаунта. І що нам тут потрібно взагалі робити? Переходимо на маркет, обираємо торговий інструмент, виконуйте відразу всі, можна підряд йти по них. Наприклад, давайте перейдемо в перший. У мене зараз тут відкрита позиція. Зараз давайте її просто закрию. Закриваємо її. Я такий, звичайно, торгаш, що все в мене йде в мінус. Ну, але в тестнеті це не дуже важливо, це якби був майнет, то більш грало якусь роль, а так тут головне, що ми тестуємо саму платформу. Ну і далі знову повертаємося на маркет, обираємо інструмент, знову обираємо тут перший. Як бачимо, позиція в мене закрилась, може, звичайно, підвисати, всі ми розуміємо, що це тестнет. Далі, як на звичайних торгах, обираємо лонг або шортс. Давайте я оберу зараз шортс, так як в мене перед цим був лонг. Ви також чередуйте час від часу лонг шортс. Далі тут обирайте плече, максимально воно тут десять, давайте виставимо десять. Далі тут вводимо суму O V L, яку ми будемо ставити. Давайте там я оберу п'ять токенів. Далі натискаємо Buy, Confirm, чекаємо, поки у нас проходить транзакція, підписуємо в гаманці і, як бачимо, наша транзакція пройшла. Якщо у вас не відображається ця позиція, вона може з'явитися трішки пізніше. Це все тестнет, всі ми це повинні розуміти. Давайте зараз спробуємо ось таким чином перейти. І як бачите, позиція вже з'явилась. І як завжди, я вже в мінусі. Ну, але такий я торгаш. Так, ну і добре, як бачимо, зараз тут доступно лише три інструмента. В кожен з них переходимо, відкриваємо позиції. Потім можете через деякий час їх закривати або заходити просто наступного дня, закривати, відкривати. Тобто кожен оберіть для себе якусь стратегію і ось таким чином працюйте. Далі, для того, щоб нам переглянути наші зароблені поінти, ми переходимо в лідерборд. І як бачимо, зараз в мене три поінта. Я почав працювати тут чотирнадцятого лютого, зробив, відкрив три позиції, більше я нічого не робив. Поінти тут оновлюються щочетверга, так що не пишіть, що поінти не нараховуються, чекайте четверга, вони обов'язково нарахуються. Як бачите, в мене навіть за один і то неповний день нарахували ці поінти. Також щодо загального лідерборда, бачимо зараз на першому місці шістсот дев'яносто поінтів у користувача. Я З своїми трьома поінтами знаходжусь на п'ять тисяч сто дев'ятнадцятому місці, тобто самі розумієте, що з трьома поінтами я займаю майже топ п'ять тисяч, тому самі розумієте, скільки тут користувачів. Можливо, хтось просто сюди підключав гаманець і взагалі нічого не робив, тому, звичайно, таких користувачів можна і не враховувати, тому сміливо можна сказати, що тут навіть менше десяти тисяч активних користувачів, тому не втрачайте часу, переходьте і починайте фармити ці поінти. Тим паче тут від нас не вимагають ніяких вкладень і мінімальні затрати по часу. Як бачите, навіть на запис відео я на все це витратив менше десяти хвилин. Ну, можливо, поки там ви в Діскорді поводите всі ці команди, витратите на пару хвилин більше, ну але порівняно з іншими тестнетами це взагалі мінімум затрат часу. Також чуть не забув сказати, що в них зараз також ще є одна активність на Galxe. Посилання я залишу в описі під відео. Тут, як завжди, виконуєте прості завдання. Ще є десять днів до кінця цієї роздачі. Тут можна отримати сто ю ес ді ти. Ну і також, як звичайно, ми збираємо поінти. Поки що не знаю, коли ці поінти нам знадобляться, ну але ми все їх збираємо. Ну ось такий дуже простий тестнет, я думаю, проще вже нікуди. Тому не ледачкуємо, переходимо, виконуємо і чекаємо подальших новин від проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.